Добрий день, пані та панове, це Ігор із Канади. Сьогодні я хочу поспілкуватися про те, як українці шокували у гарному вигляді канадців зараз, у цьому році, і як вони підтримують українців зараз. Я хочу також сказати, що це відео я знімаю на українській мові тільки другий раз. Я не спілкувався українською мовою з моменту, коли я був дитиною у першому та другому класі, коли я навчався в українській школі. Потім я виріс, багато часу розмовляв російською мовою у Харкові. Так, майже більшу частину мого життя я прожив за межами України. Тому навіть зараз я розмовляю англійською мовою вдома, тому що моя жінка з Індії та не спілкується ні українською чи російською мовою. Тому я винужден спілкуватися тільки на англійській мові вдома. А також я хочу how do I say thank you? <laughs> А також я хочу поблагодарити вас усіх за підтримку на моєму першому відео, де я зняв на українській мові. Також закликати вас на те, щоб ви підтримували цей канал вашою подобайкою та дуже багато кремльовських ботів, фейкових коментарів. Так, вони репортять мій канал, щоб воно набрало менше просмотрів. І таким образом, таким чином, <laughs> now, see, я вспам'ятав це слово, вони намагаються затикати українськомовний контент і продвигати кремльовську пропаганду на межах YouTube, тому що в них немає монетизації та інших способів влияння на цю сферу. Так, ребята, я хочу вам показати дуже інтересне місто тут у Калгарі. Я знаходжуся у Канаді. Це у місті Калгарі. Це one of the biggest cities. Це один з найбільших городів Канади та й найпопулярніших. Я знімав англійське відео на англійському каналі майже 8 років зараз. Та почав знімати мій YouTube про це місто, тому що на той момент не було інтернет-роликів, не було блогерів та інформації про це місто, коли я приїжджав сюди власноручно.
І так, я хочу вам показати, що зробили українці і як же ж вони здивували чи шокували канадців. Ось, дивитись. Зараз owner, how do you say, як казати owner? Владелец? Неважно. So, оця українська пекарня, Ukrainian Bakery, українська пекарня чи зараз де володелець сидить зараз у вікні. Тут була канадська українська пекарня чи кафе, що вони вже йшли з бізнесу, вони не робили гарного бізнесу. І ось коли почалась війна в Україні, приїхало дуже багато людей до Канади. І ось вони взяли оцю пекарню, яка була тут українська, і вони її купили. Тут був також українець, але канадського находження. Мабуть, прадіди переїхали до Канади. Він був володельцем тієї пекарні. Так, вона не дуже гарно робила. Вони не продавали нічого. Вони робили мало, дуже мало людей ходило туди купувати щось, тому що воно не було українською. Воно було якось українська назва, але не було ніякої української їжі, нічого. Так, вони йшли з бізнесу. Але ті українці, які приїхали в Канаду, зараз купили цей бізнес, і зараз це моя улюблена пекарня у Калгарі. Я дуже багато людей привів сюди, коли ми покупали їм будівлю. І дуже багато своїх клієнтів, тому що я працюю ріелтором у Калгарі, це моя контактна інформація. Усе на англійській мові, тому що ми живемо у Канаді. Я приїхав до Канади у 2012 році і знімав відео десь 8 років. Я вибачаюсь, моя українська мова дуже страждає, тому що я не спілкувався на цій мові майже 28 років, я б казав, тому що І тільки спілкувався 2 роки в україномовній школі, коли навчався там у Харкові. Але зараз, коли я випустився з української школи, я навчався в російському університеті у Харкові. Так що я б казав, моя мова, рідна мова, мабуть, є російська, тому що я виріс у Харкові. Але зараз з цією війною, з цією жахливими речами, які скоїлися в Україні, я вирішив почати знімати відео на українській мові. Я почав цей канал, щоб допомагати українській діаспорі, знімаючи відео про Канаду, предоставляючи інформацію, яка може допомогти людям в Канаді на російській мові. Але зараз я вирішив, що треба. Я розумію, це дуже важко для мене, але я буду намагатися знімати на українській мові зараз. Тому я <laughs> дуже, дуже питаю вас поставити подобайку, поставити коментарі, так, мабуть, і навіть спілкуватися зі мною, щоб я мог якось практикувати. Тому що коли я приїхав до Канади у 2012 році, в мене був roommate, сусід по кімнаті, так казати. Ми знімали, він був з Львову. Я намагався спілкуватися українською мовою з ним, але він знущався і казав, що я розмовляю як Янукович. Але мені це дуже не подобалося, тому що мені Янукович не подобався. Це був моїм мотиватором виїхати за межі України, коли я побачив, що Україна не буде двигатися у Європу та буде двигатися до Росії. Я вирішив, що я буду двигатися на запад власноручно, а не буду чекати, щоб у моєму місті, у Харкові, де багато людей на той момент голосували за партію регіонів, я вирішив переїхати до Канади. Я хочу казати, що багато українців приїхало по КУЕТу до Канади, та дуже багато людей намагалися награбастати ці гроші, ці гроші, які видавались, і очікували якоїсь халяви. Та було багато случаїв, коли українці показали, ті українці на той момент показали нас у дурному світі, майже неглектували цю історію українців у Канаді, у Альберті. Тут був період, коли в Альберті майже ввели українську мову як другу національну мову, тому що тут було дуже багато українців. У нас є місто як Вегарвіл, where we have, Okay, sorry. Де є. Ребята, ви вибачайте, мене глючить на англійську мову, коли я намагаюся на українській розмовляти. Вегервіл – це місто, де є гігантська писанка, де є гігантська писанка та огромніша українська діаспора біля Едмонтону та між Альбертою та Саскачеваном, історична українська діаспора. Так коли трапилася ця війна, дуже багато людей нахлинуло до Канади, і були люди, які вони майже скасували всю історію цього української діаспори та how do you say it? Guy, whew, this is very difficult, guys. I'll try. Give me a second. В мене річі не вистачає це все вам передати на українській мові. Я забуваю слова. Що я намагаюся сказати? Те, що ті українці, які приїхали по КУЕТу у перші дні чи місяці, коли усе почалось, вони вже уїхали до Польщі, до Германії, до тих стран, де є халява. Але ті українці, які залишились, зараз почали. Та я оставлю в description, описанні цього відео, деякі контакти українців, яких я підтримую, які звернулися до мене на цьому каналі. Я оставляю їх контакти, щоб вони могли строїти свій бізнес теж. Багато українців зараз почали carpet cleaning, чи компанії по уборці, компанії, оця, for example, наприклад, оця пікарня, каварня, кава, чи я кажу правильно, чи ні? Кав'ярня, пекарня, <laughs> кав'ярня, клінінгові компанії, консалтингові бізнеси, так, вони почали робити перевозки. І разніші бізнеси вони почали робити та показали українців зовсім у другому світі. Ребята, зовсім з другого боку, як успішних, як тих українців, які приїхали до Канади 100 чи більше років тому назад з України, оцих українців, які дуже важко працюють, дуже професіональні і мають Великі навики у бізнесі та праці, навіть шукаючи канадців. Дуже багато людей зараз я спілкуюся з українцями, які приїхали по CUAET у, заробляють 37, 35, 40 доларів на годину у Канаді, получили сертифікації та потрібні документації, які що стали professionals. How do you say it correctly? Basically, <laughs> guys, тобто вони зарекомендували нас як дуже працьовитих і дуже гарних людей, на яких можна полагатися, як ті українці, які приїхали сюди і построїли цю країну. В Канаді ми маємо одну із найбільших українських діаспор, і це сказується на тому, що нас поважають та люблять у цій державі. І українці зараз знову шокували канадців, але не ті українці, які приїхали і майже звели нашу діаспору на ноль. This guy really has to fix his freaking brakes, huh? Вибачайте. There is some guy, he's just staring at me from his truck and I don't know, and squeaking his <laughs> brakes, guys. I'm gonna sit inside. Там якийсь дідусь сидить у своєму тракі, та його тормозні колодки не працюють, та він дивиться на мене, що я тут знімаю. І I think, я думаю, що мій мікрофон дуже... It's gonna screw up the sound on the video, basically. Ребята, I'm running out of в мене немає слів. Я буду намагатися знімати відео на українській мові для вас. Я хочу, як це казати, поблагодарити вас за те, що ви підтримуєте цей канал і за ту огромнішу підтримку на прошлому відео. Я буду намагатися спілкуватися українською мовою і навіть, мабуть, я спам'ятаю усі слова, і моя реч буде краще у наступному відео. I want to thank you for your patience, guys. Я хочу поблагодарити вас за ваше терпіння і підтримку цього каналу. Не забудьте підписатися на цей канал, щоб Поддержувати і так, поддержувати українськомовний контент на YouTube та нашу мову. Дякую. І усього, усього вам найкращого. Якщо ви у Канаді, я желаю, <laughs> I wish you, желаю, пожелаю вам, щоб ви отримали свій піар, оформили, і все у вас було добре, і з вашими рідними все було гаразд України. До побачення, побачимося у наступному відео.